Повномасштабне вторгнення Росії в Україну почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
The Russian assault has begun. Blasts ringing out across the country as
Russia has invaded Ukraine.
Саме осталося після ворожих атак.
Зневага до життя цивільних і часті воєнні злочини стали характерними для цього конфлікту.
Осталися одні руїни.
За даними ООН, щонайменше шістнадцять тисяч цивільних в Україні загинули або отримали поранення.
There are reports of heavy casualties.
Explosions were heard in Ukraine's capital, Kiev,
Мільйони людей були змушені покинути свої домівки.
and here in Kharkiv.
Руйнівні наслідки війни торкнулися кожної людини в Україні.
Скільки людей, скільки дітей погибають, скільки у дітей забрали дитинство.
And there are reports of hundreds of explosions in Mariupol tonight.
Але вплив на літніх людей часто лишається поза увагою.
Мені сімдесят сім років. Одинока жінка, яка втратила сім'ю ще раніше.
Розслідування Amnesty International показало, як проблеми інвалідності, бідності та дискримінації за віком загострилися через війну і наражають людей похилого віку на ще більшу небезпеку. Майже чверть населення України старше шістдесяти років, що робить її однією з найстаріших держав світу. За даними ООН, майже третина населення України були переміщені конфліктом.
Там было все сгорело у меня. Вот там я пряталась, да, в этом ямке можете сфотографировать.
І хоча мільйони літніх людей також виїхали, багато з них вимушені лишатися.
Вот я залажу и тут.
Навіть якщо це означає життя в нестерпних умовах.
Да, я и тут могу, и в ванне ночую.
Серйозно?
Да, хорошая постель, видите, тут у меня.
Люди, які не виїхали, часто живуть без світла, опалення чи спального місця. Багато будинків або взагалі зруйновані, або мають пошкоджені дахи і вікна. Життя в будинках біля лінії зіткнення продовжує наражати літніх людей на небезпеку. За даними ООН, люди старше шістдесяти років становлять тридцять чотири відсотки загиблих і двадцять вісім відсотків травмованих із лютого по вересень дві тисячі двадцять другого року. Це значно більше, ніж в інших вікових групах.
Це мій дім, нас обстріляли мі- мінами сто двадцятого калібру. Дві, дві міни попали в дім. Прийшлося пережити страх. Боже, страх.
Перебування вдома може бути смертельно небезпечним для літніх людей, але переміщення також створює для них величезні ризики, і бідність лише погіршує ситуацію. Майже всі літні люди, які говорили з Amnesty, мали власне житло до війни. Люди, які виїхали, стикнулися зі зростанням цін на оренду. Через низькі пенсії багато літніх людей не мають іншого вибору, як жити в будинках престарілих чи інших установах. Зокрема, йдеться про людей похилого віку з інвалідністю чи іншими проблемами зі здоров'ям. Галина має Д Ц П і пересувається на інвалідному візку. Коли російські обстріли наблизилися до її дому в Донецькій області, Галина провела місяць замкнутою в підвалі будинку.
Половина дома уехала раньше, чем Поэтому я и перешла в подвал, некому поднимать было.
Вона розраховувала на сусіда, але той планував виїхати.
А он сказал, если начнутся события военные, я рисковать жизнью не буду. Значит, будете лежать в кровати, голодная и холодная.
Оскільки нікому було дбати про неї, Галину евакуювали до тимчасового притулку у Дніпрі. Під керівництвом волонтерок притулок урятував багатьох літніх людей із інвалідністю від війни.
Людей, которые к нам приезжают, это в основном полностью практически лежачие, но они не могут позволить себе снять жилье и самим его оплачивать коммунальные услуги, аренду и питаться.
На жаль, через хронічну нестачу коштів та дефіцит ліжок притулок Ольги вимушений переводити таких людей, як Галина, до будинків престарілих чи інших установ.
В домах престарелых инвалидов с Д Ц П не поднимают, и они становятся лежачими.
Підтримка в пересуванні критично важлива для ментального і фізичного здоров'я людей із інвалідністю.
Ну, а как же, чтобы и, и можно было прогуляться, и телевизор посмотреть, что-то пообщаться.
Конвенція про права людей з інвалідністю, яку Україна і Росія ратифікували, гарантує повну інтеграцію людей з інвалідністю і людей похилого віку в життя громади. Станом на липень дві тисячі двадцять другого року щонайменше чотири тисячі людей похилого віку були розміщені в державних установах, як от будинки престарілих. Політика України щодо розміщення літніх людей в інтернатних установах не має поганих намірів, але може призвести до зловживань. Із часу зйомок Галину перемістили до будинку для літніх людей. Щойно такі люди, як Галина, потрапляють до будь-якої установи, їм украй важко її покинути. Літні люди в Україні стикаються з потрійною загрозою – інвалідність, проблеми зі здоров'ям та бідність. І повномасштабне вторгнення Росії загострило ці проблеми. Люди похилого віку – одна з найбільш постраждалих від конфлікту груп населення. Amnesty International надала Україні рекомендації, щоб вирішити ці ключові проблеми. Але цей тягар не повинен лягти лише на плечі України. Міжнародна спільнота має посилити моніторинг дотримання прав людей похилого віку і надавати більше адресної гуманітарної допомоги. Зрештою, Росія має припинити свою криваву війну. А прямо зараз Росія має щонайменше зупинити порушення міжнародного права і надати гуманітарним місіям доступ до окупованих територій.